Вітаю, дорогі друзі, на моєму каналі. Сьогодні вирішив вам показати, зробити таке відео нетипове. Зазвичай я відео роблю з пошуків, от, відео з реставрації. А сьогодні я вирішив вам показати, змонтувати таке відео по огляді знахідок. А саме тема нашого огляду сьогоднішнього буде фронтова солдатська ложка. От ложки оці, які в мене в колекції, я їх познаходив на території нашого району, от в наших краях. І, ну, окрім, зараз вам покажу, окрім оцих двох. От вони до цього періоду не відносяться. От. Ложки по періоду вересня 1941 року, коли було оточення в Київському котлі, де попало в полон, за деякими даними, 660 тисяч бійців Червоної армії. От. Ну, коли в оточення попав Південно-Західний фронт на чолі з Михайлом Петровичем Кирпоносом, генерал-полковником. І ложка, друзі, для бійця був дуже цінний такий предмет, який вони дуже-дуже старалися берегти. От. І про це свідчать написи на ложках, так як бійці часто підписували, як бачимо, да? Підписували свої ложки, щоб їх не загубити, щоб ніхто не поцупив, щоб потім її можна було знайти. От, часто ми знаходимо підписні ложки. Часто просто ініціали писали, інколи повністю прізвище, ім'я. Так що давайте поступово з кожної ложки почнемо. Ну, почнемо з підписаних. Бачите, тут ініціали МГ. Це лужена ложка, покрита <clears throat> стальна, покрита оловом. Так і написано, бачите, лужона. Так. Потім це я знайшов біля болота. Ось така ось ручка з ложки. Ну, велика була ложка, я так розумію. І що тут на ній є? Так, буква І, буква Р і буква О. Я не знаю, це Іра, ім'я чи хто зна. Потім у нас буква П і буква Ш через дефіс. Ну, це не таке цікаве. Цікавіше ось.
Тут у нас напис «Вычислители». Що таке вичислителі, друзі? Ну, хто хоч трохи зв'язаний з артилерією, той повинен знати, що це артилеристи, які вичисляють, коротше, яким приходять координати, і вони по координатах вичисляють дальність, вичисляють вітер, ну, враховуючи знос ствола і так далі. От, і оці всі обчислювання передають потім навіднику чи заряджаючому, кому там. Ну, це з закритих позицій, коли велися стрільби з гаубиць. Так що це, друзі, вичислителі, обчислювачі на українській мові. Так. Друга, на жаль, поламана ложка. На ній ми бачимо прізвище Агаєв. Тут теж щось він надряпав, бачите, якийсь візерунок, якась цифра 20 римська, чи дві букви Х, хто зна. Ложка, як бачимо, штатна, красний виборжець. Так, і одна з самих цікавіших, на жаль, теж переламаних ложок, які я знаходив. Дивіться, яка вона розмальована. Це на самій ложці город Умань, це Черкаська область. От. Далі прізвище Єрьоменко, я так розумію, було, на жаль. Я пам'ятаю, коли її знайшов, вона лежала серед розкиданих патронів іржавих. Я, ну, пам'ятаю, як зараз, я почав копати ті патрони, думаю, можливо, серед них щось буде цікаве. І, уявляєте, вилетів бакелітовий медальйон. На жаль, порожній. Прямо серед тих залізних стальних іржавих патронів був медальйон. Він зараз у мене в колекції. Як бачимо на другій стороні, а другу частину цієї ложки я, на жаль, не знайшов. Як я не старався, як я її не шукав, але, на жаль, на жаль, на жаль, так я її не знайшов. От, обійшов я цю всю територію, слід у слід, але її там не було. От, дивіться, дата 22.07.41 года. Це у нас виходить 22 липня. Це, мабуть, дата, коли цього бійця Єременка, бо Яременко, мабуть, на українській мові призвали до лав Червоної армії. Тут бойова уча. А що таке уча? Участь, мабуть. Він, мабуть, писав на російській мові, бачите.
Так, хто зна, де та інша частина, можливо, її хтось раніше знайшов. Так, продовжимо. Я пам'ятаю, ми колись розкопували один бліндаж у наших краях. І в ньому попалось отаке, бачите, частинка ложки із ім'ям Люба. Теж Красний Виборжець, КВ. Тут Люба, бачите, під оцим написом було видряпано просто Люба, а потім уже таким гарним жирним шрифтом повторили. Ну, з іншого боку теж ми бачимо ім'я Люби. Ну, бачите, ось, так як я казав, просто писались інколи ініціали. ЧНС. З цього боку ЧНС і з цього боку ЧНС. Бували також і художники, бачите, такі орнаментовані ложки. Квітковий такий візерунок, тут листочок. На жаль, вона погнила. Це мій товариш подарував, десь він її теж знайшов. Тут, бачите, яка квіточка. І знову ж таки ініціали. Буква Н, буква О і буква Г. Ног. Так. Ну, а ще хотів сказати, чому ложки часто скручені. Можливо, хто не знає. Ну, от бачите, вони попереламувані. Щоб вони не ламалися, їх просто брали і скручували спіралькою. Вони тоді стають жорсткими. І не так ламалися. Хоча якось показує приклад цієї ложки, то ламалися теж. А ламалися чому? Не просто того, що їх взяли і руками переламали, а тому, що їх дуже часто носили в чоботах, в халяві, за халявою. І вони під час ходьби, бігу, вони перегиналися, деформувалися і, звичайно ж, алюміній переламувався. І ложки тоді, можна сказати, втрачалися. Ну, отака ложка ось. Отакий формат ложки. Бачите, така форма. Це вони використовувались навіть у Першу світову, ще в царській армії. От, вони виливалися у формах. От, а форми робилися під, бачите, як форма дерев'яної ложки. Дуже багато ложок було дерев'яним. Якщо навіть боєць втрачав ложку на війні, Це була, можна сказати, така неприємна втрата. То в кого був ножик і мінімальні такі навики різьби по дереву, той міг собі вирізати ложку. От. Ну, ложки бували ще стальними, бачите, друзі, ось з таким осколковим влучанням на виліт. Я пам'ятаю, цю ложечку знайшов у лісі, і вона була в кружці. Емальована кружка, але вже, мабуть, її поклали тоді, коли вона вже була після осколкового влучання. Тому що кружка ціла, а ложка була за таким пошкодженням. Так, ну, що ще хотів? Ага. Хотів ще показати, як можна було визначити, чи власник ложки був правша чи лівша. Це елементарно. Дивіться, якщо ложка довго носилася, от, ліва частина зношувалася. Бачите, під час їжі, ну, під час приймання їжі, от, ложка постійно терлася об тарілку чи об миску, об що там. От, і стиралася поступово, поступово. І от, якщо людина була правша, ложка стиралася з лівого боку, бачите, як тут. Якщо лівша, з правого. Так, ну, що ще можна сказати про ложки наших бійців? Ну. Або дивіться, ось були ще такі ложки стальні і лужені. Цинком покривались. Форма, бачите, така, як у ложок Красний Виборжець. От, і хотів вас спитати, друзі, от мені інколи попадалися отакі ложки. Можливо, хто знає, в лісах також вони не попадались, але вони попадались окремо. І часто попадаються на старих дворах. От, скажіть, можливо, хто знає, чи вони відносяться до війни, чи це вже післявоєння. Буду дуже вам вдячний. От такого формату ложка алюмінієва. Так, ну, звичайно, солдати користувалися і офіцери ложками десертними, чайними і кавовими. Для кави, мабуть, оці маленькі із нержавійки, бачите? Як пам'ятаю, як їх викопував. А блискуче цю я знайшов у болоті. Маленька, бачите, видно, що болото її поїло, хоч вона із нержавійки. Клеймо стоїть. Так, що тут?
Ну, якось так, Д, НСК. Короче, якась абревіатура. Так, і чому я поклав оці дві ложки? Ну, ось ложка лужена. Бачите, так і написано. Луженая. Буква Л погано видно. Так, це у нас теж ложка підписана, бачите? Стальні ложки дуже рідко підписувались, або я перший раз це бачу, з тих, що я знаходжу. От, чому я оці дві ложки поклав сюди? Тому що оця ложка, це ложка мого рідного прадіда. Як казала моя покійна бабуся, він нею користувався ще під час війни, коли він попав у полон, під час Першої світової. Ну, це так за її розповідями. А як в дійсності, але те, що це його ложка, то це точно і воно для мене має велику цінність. Так, оце ложка, звичайно, до Другої світової не відноситься. Бачите, вона саморобна. І це ложку хтось комусь подарував. Бачите? Це говорить про те, що в кожного була своя ложка. Не було так, як зараз, що яку ложку взяв із столових приборів, там, де вони знаходяться, таку і користуєшся, якою захотів. А ні, була тільки одна в кожного своя ложка. Ну, звичайно, в багатих людей було так, як зараз, багато ложок. От, а в бідняків і більшість користувалися дерев'яними ложками бідних людей. От, бачите, День ангела. День ангела на російській мові. Ну, звичайно, на жаль, вона прогнила. От що тут цікаво, дивіться, тут рік 1917. І напис «на пам'ять». Я пам'ятаю, як її викопав на старому дворі. Прикольна така знахідка. Вона мене дуже порадувала. Люблю я такі підписні речі. Ну, я думаю, не тільки я. Ну, чому я тут поклав оцю флягу, друзі? Я її знайшов теж по 41-му. В тому місці проходила стара дорога, там було дуже багато побитої техніки радянської. От, і вона підписна. Я її коли помив, я побачив, що вона підписна. І тут прізвище бійця С, С, ось дві букви С, крапка, С, крапка. І прізвище Виборний. Виборний на українській мові.
І число 25.01.1941 року. Буква Р. Бачите, не буква Г, а буква Р. Українська мова. І що цікаво, я по архівах спробував визначити власника цієї фляги. От, із ініціалами СС Виборний було тільки дві людини в архіві. І обидва Степана Степановича, уявляєте? Тільки що цікаво, що перший Степан Степанович, якого я знайшов, був призваний до Червоної армії в 44-му році, а другий, якого я знайшов, був призваний в 41-му. І він із, якщо не помиляюся, або з Донецької, з Луганської області, я вже не пам'ятаю точно. От. І в архіві так і написано там в документі, що связь потеряна в сентябре 41 года. Так що, друзі, я думаю, що це більш усього фляга цього бійця Степана Степановича Виборного. Бачите, він сам із Донбасу був, але писав українською мовою. Ну, друзі, отакий огляд. Я думаю, що він буде вам цікавий. Напишіть це в коментарях, якщо вам цікаві такі огляди, я буду продовжувати. Отже, це був наш огляд ложок радянських бійців. Так що дякую вам за увагу і до зустрічі. Слава Україні! Так, друзі, вирішив вам показати таке, як робилися оці чудові такі візерунки на ложках, на котілках, отакі ялинкою. От дивіться, як мені колись розказував мій батько, а йому показував мій прадід. Брався ніж. Такий ніж беремо. Ложка. Звичайна алюмінієва ложка. Ну, ми знаємо, алюміній м'який метал. От, і отакими рухами беремо зараз. От, і отак ведемо. Бачите як? І виходить у нас отака смужечка. Бачите? От, ну, можна глибше його зробити, можна мілкіше, це вже як кому подобається. Ага. Треба ще навики мати, не просто так. Так, поїхали. О, виходить уже. Так.
Так можна і пальці повідрізати. У мене, мабуть, ніж тупенький. Так, ну як бачите, отак можна писати слово. В даному випадку прізвище відомої людини і хто він такий. Ну, далі я продовжувати не буду, звичайно ж. Так що, якось так.